Знову тисне у скроні. Одні називають її топ-артисткою, інші продуктом продуманого піару. Мова про Dorofeevu. І сьогодні я розберу, де закінчується щирість і починається стратегія. Це думка, яку ніхто не питав. Погнали! Оформлення. Перше, що кидається в очі, це ось ця напис капсом Dorofeeva. Це прикольно, стильно. По аватарці. Просто ікона. Ікона всього богиня. Стосовно шапки профілю, тут лише контакти для співпраці та посилання, які ведуть там на актуальні її релізи, концерти. В хайлайтсах мені не подобається те, що десь написано великими літерами, десь маленькими, десь просто смайлики. Я все рівно його трошки структурувала, щоб воно так на око було більш гарніше. За оформлення я ставлю сім з десяти. Візуал. Кожна фотка — це витвір мистецтва. Можна зупинятись і дивитись годинами на Надю, на її красу. Надя — це дорівнює естетика. Все виглядає так дорого і якісно, знаєте. Тут я поставлю десять з десяти. Контент. Е, Мені насправді дуже подобається те, що вона балансує між ось цією глянцевою картинкою професійними фото, да, і фото просто домашніх, де вона без мейку, наприклад, там в піжамі. Насправді Надя одна з небагатьох, хто хайпує без трешу. До речі, хочу відмітити її ініціативу, дуже класна ідея. Передаю слово. От раз на місяць Надя віддає аккаунт військовим, медикам, волонтерам, е, даючи їм змогу, знаєте, показати от буденність фронту. Навіть за це я вже ставлю десять з десяти. Реклама. Тут все чисто. Основна реклама — це її власна творчість. Комерційні інтеграції — це зазвичай якісь великі бренди, де Надя є амбасадоркою. Е, Також підтримка українських виробників, бізнесів, е, багато благодійності, зборів. Мені подобається, що вона дійсно цей свій вплив на суспільство використовує максимально відповідально. десять з десяти. У Т П. Надя — трендсетерка з сенсом. Вона ікона сучасної української культури. Також мені подобається те, що вона не відірвана від реальності. Вона ідеально поєднує ось цей образ поп-діви і дійсно свідомої громадянки. Завжди на хвилі, і за це я ставлю десять з десяти. Ну що, поговоримо? У підсумку у нас вийшло сорок сім з п'ятдесяти. Мене ніхто не питав, але Dorofeeva дійсно більше, ніж просто артистка. Але знаєте, якщо вона колись почне продавати свічки «Як пахне успіх», я придбаю. А кого розбираємо наступним або наступною? Пиши в коментарях.